Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на розклад пасьянса на місяць березень, перший місяць весни, 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Розклад починається з водограя. Це ваше натхнення. Якась ситуація або якась людина буде вас надихати на добрі справи. Це є гарно. Прямуємо далі. Ось тут гроші, медична колба. Ось вона, медична колба. Це якась небезпека. А також ось тут метелик. Він показує заговір та зраду. Ось така складна комбінація. Пишіть на лістик, потім розберетеся, що до чого. Але ось така комбінація виходить. Та начебто все. Гроші, небезпека, заговор та зрада. І ось тут натхнення. Наприклад, ви хотіли розпочати нову якусь власну справу, і ви хотіли взяти кредит, і там буде щось неправильно, або оформлено, або щось таке. Це як варіант, а ви дивіться по своїх обставинах і добре аналізуйте, тому що діва, вона спроможня все правильно оцінити і правильно зробити.
А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще у вас тут мушля, вона показує далеку дорогу. Можу, друзі, нагадати, що ретроградний Меркурій, котрий розпочинається 23 лютого, він буде тривати цілий місяць. Саме так на початку березня, як ви можете бачити, якісь справи можуть не складатися на вашу користь. Сьогодні в мене невеличкий анонс. Ось такі три пасьянса я маю. Після розкладів на березень буде огляди цих пасьянсів. Вони нові і досить таки цікаві. А у нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Діва. Місяць березень. 2026 рік. Книга – це нове знайомство, нова людина та нова інформація. Часник, захист та зцілення. Дуже добра карта і дуже потужна. Зцілення мається на увазі фізичне, а захист мається на увазі захист вищих сил. Меч – це перемога. Дуже гарний знак. І рибка – це поповнення в родині. Якщо ваша родина не збирається, наприклад, діти одружуватися, або ви не збираєтеся ще мати дітей, то це може бути фінансовий прибуток, але в цьому пасьянсі рибка означає прибуток в родині. Іноді можуть просто приїхати родичі на певний період в зв'язку з необхідністю. Ось таке поповнення в родині. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед.
Записуйте собі на лістик, щоб порівняти різні пасьянси, різні розклади і подивитися, що саме для вас важливого підготував певний період, березень. Тут у вас вогнище. Ця карта показує, що якась ваша мрія поки що не може здійснитися. Другий розклад – це середина березня, і якісь ваші плани поки що гальмують, стоять на місці. Ретроградний Меркурій. Це період для відпочинку. Іноді. А ми з вами прямуємо вперед на третій розклад для знаку Зодіака Діва. Місяць березень. На моєму каналі, друзі, є нові відеоогляди H&M та різні новинки. Запрошую. Вже є весняні колекції. Не завжди є можливість їх подивитися, але іноді знаходимо цікавинки. Випадково, звісно. Можливо, комусь мої відео піднімуть настрій. Прогулянки по магазинам. Третій розклад для знаку Діва. Гроші наприкінці місяця березень. Гроші немалі. Або ви, наприклад, щось заробите і до вас надійдуть гроші, або вам якісь подарунки долі. Значок Терези. Зберігайте спокій. Терези – це тривога. Зберігайте спокій. Дивимося, друзі, за чергою, щоб нічого не пропустити. Ось ця свічка, вона досить рідко співпадає. І ось так чітко вона співпала, вона показує застілля. Застілля можуть бути будь-які. Або вас хтось запросить, або ви будете щось святкувати, річницю весілля, або заручини. Кожному своє. Ось тут хвилювання, тривога, не хвилюйтесь, ви вже зрозуміли. Павук – це плітки, будьте обережні, не беріть участь ні в яких плітках.
Недостовірна інформація. Ось тут ящерка. Вона показує заговор та зраду. Якісь агресивні ситуації в спілкуванні. Будьте обережні, тому що діви іноді бувають категоричні, і ваша думка не завжди може бути правильна. Для того, щоб собі не ускладнювати на подальші якісь процеси, будьте більш дипломатичні та м'які в спілкуванні. Сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей подивимось для знака Зодіака Діва на місяць березень 2026 рік. Застереження, вісімка мечів та порада. Паж Пентаклів. Друзі, вісімка мечів показує стан хвороби. Це може бути як емоційне виснаження, так і фізичне якесь втома або перевтома. Чому застереження? Тому що карти попереджають, не беріть на себе більше, ніж зможете донести. Таке прислів'я. Не беріть від життя все, не донесете. Ось така буває ситуація. Чомусь вам тут попереджають карти, щоб ви не перевтомилися, не довели себе до стану хвороби. Іноді людина щось хоче зробити, а обставини тому не сприяють, і людина себе настільки вимотує, що результату немає, а здоров'я пішло. Не робіть цього. Це вам попередження, застереження. А порада – це паж Пентаклів. Якщо у вас є діти, наприклад, підлітки, то на них варто сконцентрувати свою увагу для того, щоб їм чимось допомогти, або якось прийняти участь в їхньому житті. Іноді діти нам допомагають зробити ситуацію більш безпосередньою, побачити навкруги щось позитивне, щось з ними зробити разом. І тим самим ми відчуваємо радість на душі і гармонію, якийсь спокій. Ще ця карта може показувати якісь дії, котрі досить таки успішні і можуть привести до додаткового заробітку. Ось цей вам горшик з грошима. Паж – це карта не дуже велика, але вона показує прибуток, може показувати, і якісь хлопоти, клопотання. Це порада. Якщо у вас буде така можливість, якась додаткова робота або якась ситуація, де ви можете заробити, то ви можете тим скористатися. Я хочу поздоровити всіх дівчат та жінок зі святом весни, зі святом жіночого дня. Побажати тільки найкращі побажання, жіночого щастя, миру, добробуту, гармонії, як в душі, так і навколо. Коли щаслива жінка, щасливі всі навколо. Я не втомлююсь це повторювати. Бажаю вам гарного березня. Дякую за підписки. Зовсім скоро, коли буде 1000 підписників, ми зможемо робити прямі ефіри з відповідями на ваші запитання. До зустрічі, друзі! Зовсім скоро!